Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні неділя, ми вибралися трошки по магазинах, йдемо в Sinsay, подивимося на новиночки. Новорічна тематика.
Будиночки.
399 гривень будиночок. Чашечки новорічні, 99 гривень. Декоративна прикраса ялиночка, 129 гривень. Така дерев'яна. І такі малесенькі ще є, 119 гривень. Що, Златенька? Свічки, та? Там були червоні будиночки, а тут є такі темні.
І білі. А білі є?
Білих немає. 69 гривень став на місце.
Мама, білі були?
Не було. Може, десь білі були, ми ще не бачили.
Були.
Та, 69 гривень набір зірочок. Так, зірочки тут є. Віночки дуже гарні. Віночки 399 гривень. А такий віночок скільки? 30 сантиметрів в діаметрі. Скільки такий віночок?
Багато зірочок, правда, мама?
219 гривень. Такі прикраси на ялиночку 119 гривень. Різдвяна прикраса, ось такий календар 129 гривень. Так. Далі оті лускунчики. Лускунчиків тут багато. Такий великий 549 гривень коштує, а цей менший 399. Дзвіночки дві штуки 99 гривень ще залишилось. Боже, які гарні ялиночки, рожеві в кімнату для дівчинки. Їхня вартість 99 гривень. І ці прекрасні карусельки 399 гривень. Ялиночка. Так, ось тут бачу, що такі гарні прикраси на ялиночку, так, 119 гривень. І така у виді тортика, така вежа, прикраса стояча, 279 гривень. Дуже гарні відтінки, такі ніжні. Набір новорічних прикрас 279 гривень. Ці статуеточки нам так сподобались, 129 гривень. Такий гарний Миколайко. Такий набір кульок на ялинку. Так, скільки вони коштують? 279 гривень. Такі червоні по 119, 6 штук. Миколайки 3 штуки 119. Златочка тут все складає, все сортує. Та, донечка? Златочка, ти робиш порядок? <laughs> Молодчинка. Дивимося далі. Ой, ці такі гарні на подушечки 45 на 45, 149 гривень.
І такі 40 на 40, 99 гривень. Ось з грінчем є. 40 на 40, яка їхня вартість? 129 гривень. Віночок такий з калиною 219 гривень. Ще гарний бант. Бант такий святковий. Скільки цей бант? 99 гривень. На подушечки 45 на 45, 119 гривень. Ідемо щось купляти зараз. 119 гривень. Ось ця дуже гарна по акції 99 гривень, 45 на 45. Ідемо, зайчик. Зайчик вже хоче щось купляти йому. 119 гривень. Такі гарні, з ялиночками. Щось так темно стало. 99 гривень. 69 гривень. Так, пензлик 69 гривень. Златочка, ти собі що, вже шапочку придбала? Будеш Миколайка? Такі чудові Миколайки 169 гривень. Ялиночки 219 гривень. Ось таке блюдо 209 гривень. Олені 99 гривень. Будемо вибирати шапочку. Златочка таку запримітила 119 гривень. Будемо міряли, Златочка? Давай. <laughs> Ні, напевно, іншу візьмемо. 119 гривень, ось така шапочка. Зараз Артем буде міряти, чи йому буде підходити. Давай. Шапочка. 119 гривень. Шапочок багато, зараз щось будемо вибирати. 119 гривень. Так, така шапочка 119. Таку шапочку гарну знайшли, 129 гривень з шарфиком. Така шапочка на Златочку 119 гривень. А ну давай, Златочка, поміряй. Ось такі щелкунчики різдвяні, 399 гривень.
Подивись, мама. Мама.
Що, донь?
А таке Микола, мама.
Отаку корзиночка.
Так, без того, тільки без того.
Корзиночка.
Ну, без того.
Корзиночка гарна, та 149 гривень.
Без того, добре?
Така містка корзиночка. Такі гарні сніговички. 119 гривень. Може, сніговичка ще візьмемо? 169 гривень. Печенька. Ще ці свічки.
Ну, дивись, тут таке.
Такі гарні. 69 гривень свічка, будиночок. Така свічка. Гарно пахне. 279 гривень. Будиночки Санта-Клауса.
279. Таку скриньку знайшла. Скільки така скринька? Покажи мені та скринька. Скринька коштує скільки? 99 гривень. Така маленька скринька, так, Златочка? Ставте скриньку. Підсвічники 99 гривень. 219 гривень ось такі коцики. 130 на 160. М'ягесенькі, теплесенькі. Такий коцик новорічний. 150 на 200. 119 гривень. 99 гривень такі окуляри. В такому варіанті з сніговичками. 119 гривень такі гарні кофточки дитячі, різні розміри. 129 гривень. 119 гривень. Завжди хотіла собі на сайті купити ось ту таку доріжку 50 на метр 50 з гірочками ялинки. Тут вона є в магазині. Дуже гарна. Так, 99 гривень ось такі два новорічні рушнички на кухні. Скатертина 140 на 220, 299 гривень. Ось така ще є різдвяна тематика. 65 на 45, 119 гривень. Це теж гарна котон. 50 на метр 80. Яка їхня вартість? 209 гривень. Прихватки кухонні 149 гривень. Гарний також гарний. Набір 119. Ось такий набір для випікання печива, формочки. 119 гривень набір із двох рушничків. Ялиночки такі новорічний, гарний. 149 гривень коштують такі ємкості для чаю. Так, наволочки на подушки 40 на 40 сантиметрів, 99 гривень. Такі м'ягенькі на дотик, велюрові. Ці всі по 99 гривень. Так, такі наволочки 45 на 45, 169 гривень. Така як в'язка. М'ягесенькі, дуже приємні. Так, далі тут є з ялиночками 149 гривень, 45 на 45. Також така в'язка. 149 гривень, 45 на 45.
Там прям така плотна, як коврик. 45 на 45, 279. 169. М'ягенька. Чорна п'ятниця. Оце дуже велика скидка. 129 гривень, 45 на 45. Ну вони прям такі, дійсно, як коврик з одного боку. З одного боку такий як льон, з другого боку як коврик. 169 гривень.